Андрію, вітаємо сьогодні вас. Ви найсильніший мужчина світу. Як із таким титулом сьогодні себе почуваєте?
Почуваю себе прекрасно. От, приїхав трошки втомлений, були хороші суперники, досить сильні, особливо Дмитрій Трубін з Казахстану дав гідний супротив. От, я не сподівався, якщо чесно. Ну, будемо ще більш краще тренуватися. От, всі умови для того є, створені. Будемо працювати.
За що отримали першу нагороду?
Самі перші змагання в нас в Кременці проводяться такі козацькі забави. І там змагання з штовхання колоди. А ось така колода з двома такими ручками, і хто більше раз її штовхне. Мабуть, це була моя перша перемога. Я підняв її 52 рази. А ось, що тоді важив кілограм 70. І потім вже <clears throat> по гирьовому спорту були нагороди. Я виступав по гирьовому спорту, потім по пауерліфтингу. Але все-таки знайшов себе в армспорті. У мене тато був сам спортсменом, і він з дитинства прививав мені любов до спорту. А от, тому у всіх моїх спортивних починаннях він завжди мене підтримував, допомагав, підказував, як краще це робити, бо оскільки він був спортсменом, діючим спортсменом, він вже цей шлях пройшов. І завжди мене підбадьорував, і мама також була рада моїм перемогам, підтримувала завжди. Так.
А дружина сьогодні як до цього ставиться?
Позитивно, так само ходить в спортзал, тренується, мене підтримує. От, слідкує за моєю дієтою, щоб я правильно харчувався.
Чи рахували ви свої нагороди?
Ну, нагород досить багато. 14 разів був чемпіоном світу, 16 разів був чемпіоном Європи, 7 разів вигравав Кубок світу серед професіоналів, Золотий тур. Також багато міжнародних турнірів, вдома близько 200 медалей з різних турнірів зі всього світу, більше 30 країн. Зараз планую 16 січня в Америці боротися з Майком Тодом, американцем. У 2013 році я йому програв і хочу реваншувати.
Чим довелося пожертвувати заради спортивної кар'єри?
Пожертвувати? Та я б не сказав. У мене спорт – це моє хобі, це моє життя. Нічим.
Яких правил взагалі дотримуєтеся у їжі, у тренуваннях для того, аби постійно підтримувати таку ж форму?
Високобілкове харчування, високовітамінне, менше тваринних жирів, більше Більше рослинної їжі, білок, білок, сир, риба, м'ясо, курка.
Яка найцінніша перемога у вашому житті була?
Найцінніша, мабуть, у 2003 році на чемпіонаті світу. Я став перший раз чемпіоном світу. Перед тим на чемпіонаті Європи я програв, зайняв друге місце. В фіналі програв Артему Клименко, він з Росії такий, вже на той час був досить титулований спортсмен. В запеклих сутичках я йому поступився. Через 3 місяці був чемпіонат світу, де я зміг реваншувати і побороти його. Були досить такі сильні запеклі сутички по 2 хвилини, по 2,5. І все-таки воля до перемоги, я все-таки зміг зібрати і виграти цей турнір.
Які пригадуєте казуси на змаганнях і чи вони взагалі були?
Казуси? Та ні, в принципі, підготовка, змагання. Таких якихось не було, що запомнились форс-мажори.
Кого вважаєте найсильнішим суперником і чи взагалі вважаєте чи для себе когось суперником?
<laughs> Суперників досить багато. Ну, з таких самих сильних, об'єктивно можу відзначити, це Денис Ципленков з Росії, самий сильний зі всіх суперників. Також Майкл Тодд, американець, має досить незвичну техніку боротьби, досить такий цікавий суперник. Дейвон Ларат, канадець, дуже витривалий. От. Зараз з'явився Дмитрій Трубін з Казахстану. В цьому році 2 роки він не виступав і привіз на Кубок світу дуже хорошу форму, дав такий гідний супротив і вписався в список моїх опонентів.
Доки плануєте займатися спортом на такому високому професійному рівні? І чи є взагалі певні можливості, можливо, це вік, можливо, вже форма буде не та. Доки плануєте взагалі підтримувати свою кар'єру?
Ну, армреслінг досить такий віковий вид спорту. Армреслінг – самий статичний вид спорту. І тут є в нас багато спортсменів, яким по 50, по 60 років, вони виступають в топі. Той самий Джон Брезенк, який на А1 в Росії в липні місяці став другим після мене. Йому зараз 53 роки. А от він при хорошій формі. От, тобто армреслінг – це досить такий віковий вид спорту, можна, думаю, до 50 років, якщо дбати про здоров'я, не травмуватися, можна 50 років виступати на професійному рівні.
Окрім того, знаємо, що ви займаєтесь також тим, що виховуєте молоде покоління і маєте діток, яких, власне, навчаєте та виступаєте для них тренером. Чи бачите ви вже і в когось із вихованців якийсь потенціал до того, аби зайняти, можливо, колись і ваше місце?
Так, я треную дітей, досить є багато талановитих, перспективних спортсменів. Цього року на чемпіонаті України збірна команда області посіла друге загальнокомандне місце серед юнаків до 18 років.
Сім чоловік вибороли золоті медалі, мали право боротися на чемпіонаті світу в Малайзії, але, на жаль, за браком коштів, оскільки приблизно біля 1500 доларів треба було на одну поїздку, в зв'язку з складною ситуацією в країні не змогли дозволити собі поїхати на чемпіонат світу. Але цього року чемпіонат світу буде в Болгарії, в Софії, то я думаю, що виставимо команду гідну. От, будемо захищати честь Тернопільської області на чемпіонаті світу. Серед таких самих сильних вихованців хотів би відзначити Вадима Стецюка, який їздив зі мною на Кубок світу серед професіоналів і виборов друге місце в ваговій категорії до 95 кілограмів. В фіналі боровся з Казиміром Костадзіновим, болгарином, який є багаторазовим чемпіоном Європи і світу, досить сильний суперник. Вадим зміг нав'язати йому свій стиль боротьби і лише по фолах в запеклій сутичці програв Казиміру. От. З чим я його вітаю. В принципі, хороший вдалий виступ. Друге місце на Кубку світу серед професіоналів. Це вагома така перемога.
Яка мрія у Андрія Пушкаря?
Мрія Андрія Пушкара – бути самим сильним на ліву і на праву руку серед професіоналів багато-багато років.